Добрий день, мої шановні! Ви на каналі Всім про все, і мене звати Наталя, і привіт вам з Миколаївщини. Як я вам обіцяла, що будуть ще розпаковки, огляд того, що я отримала. У мене сьогодні я отримала посилку від Флоріум, яку я замовляла на Чорну п'ятницю. Ну, а також ще прийшов лист із насінням, ну, то буде окреме відео. Зараз будемо дивитися, що я замовила, що мені прийшло. Е, по можливості вставлю вам фото, які будуть рослинки. Е, прийшли мені цибулькові. Е, є, як завжди, накладна. Їхня фірмова коробочка, е, їхні фірмові пакуночки. Замовляла, у мене тут тринадцять позицій. тринадцять позицій. І з оцих тринадцяти позицій у мене п'ять подарунків. Тобто п'ять е, пакуночків із цибульками мені прийшли зовсім безкоштовно. Як ви знаєте, на Флоріумі потрібно робити замовлення на не менше як на двісті гривень. Ну, у мене вийшло трохи більше, е, на двісті двадцять чотири дев'яносто. Це виходить, ну, вісім позицій. вісім позицій у мене за гроші і п'ять позицій у мене без грошей, тобто в подарунок. І плюс ще шістдесят чотири гривні це пересилка та пакування. А ще у мене був сюди застосований промокод від каналу Наша Дача. Такий і промокод Наша Дача від Валерія. І ще було мінус десять відсотків від цього замовлення. Все разом двісті вісімдесят вісім дев'яносто. Ну що, буду вам показувати і розказувати, що прийшло і як прийшло. Замовляла я на Укрпошту. Через три дні до мене подзвонив після замовлення менеджер, і ще через п'ять днів мені прийшла посилка. Так, ну і перша цибулина — це Лілія Red Flash. Взяла тарілочку, щоб не смітити. Будемо дивитися. Одна цибулинка. Ну, цибулинка така середня.
От. В гарному стані, нічого гнилого. От. Ну, корінчики, корінчики вони ці старі і не потрібні. Вона суха, зовсім не гнила. От. По можливості завтра я буду саджати їх. Якщо ви боїтеся, що вже грудень місяць, тому що сьогодні вже п'яте грудня і, здається, п'яте грудня. Якщо помиляюсь, вибачте. Знаю, що четвер, мабуть, п'яте грудня. У нас на вулиці вночі було мінус два, а вдень зараз нуль. Трішки протрусило таким сніжком, більше така не сніжок, а крупка, і трошки примерше. Але далі у нас земля не промерша, вона зовсім пухка, вогка, тож, можливо, посадки. Я ж вам кажу, в мене є два роки тому відео навіть на каналі. шістнадцятого грудня я також садила, отак після замовлення на Чорну п'ятницю, шістнадцятого грудня я садила свої цибулькові, замовляла їх по знижці, і весною вони дуже гарно квітували. Так, далі. Така дуже цікава рослинка арум. Арум мармор, мармотамум. Може, неправильно вимовляю? Арум італікум марморатум. О, отак правильно. Отакі <clears throat> цікаві картоплинки, бо цибулинками назвати їх не можна, воно більше на бульби якісь схожі. Дуже також гарні, сухенькі, тверденькі, нічого нема ні цвілого, ні підгнившого. І ще одна. Ця трошки більша навіть. Ось. Отакі дві бульбочки. Цікаві такі. Ну, я таку рослину ще ніколи в житті не вирощувала, але побачила її у дівчат у садках, ну, а потім побачила у флоріумі з гарною знижкою, то як не взяти. А, а лілія, лілія Red Flash. Лілія Red Flash. Буду вставляти вам е, фото, які вони. Фото буду брати із сайту. Так, далі. Так.
Лілія Pink County. Ось, тут уже живі корінці навіть є. Бачите? Вона, як завжди, у такому вологому торфі. Непогана цибулина. Середні цибулини, невеликі, середні, ну і не маленькі. Це не дітки, це вже цибулина, яка дасть нам квітку. Ось. Ось лусочка відпадає. Ну це не страшно, як ви знаєте, з лусочки можна розмножувати лілії. От, ми її покладемо назад. А, тут ще лусочки є. Дві лусочки ще є. Тобто я лусочки посадю і от, от, от така лілія. І вже, бачите, живі корінці, білі. Вологий торф, не сухий, вологий торф. Так, лілія Пінк Каунті. Далі лілія Світ. Ну, тут доволі така більшенька цибулинка. Сама цибулинка має якийсь розовуватий відтінок. Бачите, тут доволі велика цибулинка, також уже живі корінці, не сухі. Ну і також у вологій торфосуміші. Так. Лілія Yellow Brows. Тут багато ще й торфосуміші, вона прям вся там. От. Тут як сухі корінці, так є і живі корінці. Доволі також гарна дуже цибулина. Дуже гарної якості. Вона зовсім ніде не пошкоджена. Тверда, не гнила, гарна. Бачите? Так, не хочу дуже їх травмувати. Всі ці цибулинки в перфорованих пакетах і з торфосумішю вологою. Так. Лілія Гігант Ред Монінг. Червоний ранок. Ред Монінг. Лілія Гігант. Ну, як для гіганта цибулинка не дуже велика. Оцей корінчик. Ні, він живий, він білий, він просто в торфосуміші. Білі ці, ось навіть вже паросток пішов маленький. Жива цибулина, тверденькі, гарні цибулинки. Ну, така середня, невеличка. Побачимо. Можливо, що ця цибулинка і не заквітне в цьому році, на інший.
Так, що у нас далі? Лілія Purple Dream. От. Хочу, щоб вже ж бачили. Дивіться, яка гарна, прям гарна цибулинка з гарним корінням. Гарна. І така тверденька-тверденька, бачите, світла, гарна, ніде не ушкоджена, ніяких пошкоджень, нічого. Прям дуже гарні. От. Як ви бачите, я <laughs> в основному лілії позамовляла. Я дуже люблю їх. Та я люблю всі квіти. Ви ж знаєте, що у мене хвороба квіткоманія. Так, ну і залишились так. Ще якась повинна бути замовлена. Подарунки, подарунки. А, ось ось ще. Лілія Хейчі чи Хейші. Не знаю. Я напишу ще назви, щоб ви бачили, може хтось <laughs> краще читає, як я. Так, також, дивіться, з рожевим таким відтінком лілія. Гарні корінчики вже, дуже велика цибулинка і дуже гарної якості. Така тверденька-тверденька, нема ушкоджень. Красива. Красива цибулина. І ви бачите, що вони прям у вогкій торфосуміші, гарно приїхали. Так. Ну, а тепер будемо дивитися. Це ми подивилися вісім пакетиків. Це було все лілії, тільки один арум. сім лілій і один арум. А далі це вже йдуть подарунки. Тобто я за ці цибулини нічого не платила. Мені це нічого не коштувало, і це були подарунки. Подарунок Аліум Чірістопфі. Може не так, ну, дві цибулинки. От. Дивіться, які гарненькі, чистенькі, сухенькі. От. Доволі гарні. Так, ранунклюс лютики. От лютики ніколи ще не садила, але завжди за них задивлялася. П'ять отаких корінчиків. Бачите?
Там своя технологія їх посадки. Все буду вивчати, щоб все правильно зробити, щоб отримати гарні квіточки. Цікаві такі корінчики. Їх потрібно буде розмочувати, ну а потім саджати. І саджати їх будемо десь у лютому. Раніше висаджувати не буду. Оце ці корінчики не, не тепер висаджувати буду. Так, далі. Мускарі е, дек єс, єс чи єус. <laughs> Вибачте, коравлю слова. Я все понаписую, а ви тоді прочитаєте. Так, отакі мускарі. Доволі крупненькі цибулинки. От тут ще й з діткою. Цибулинка вже з діткою. Ну, ось пророщена, але ну, от, чуть-чуть якесь чорне п'ятнишко. Ну, то не страшне, то могло бути просто механічне пошкодження. А так тверді, не сухі, прям плотні такі. Як ви бачите, вже он з росточками. Живі. Так. Далі. Хіонодокса Люція. Хіонодокса Люція. Також ось п'ять цибулинок. І також одна воно ще й дві дітки має. От. Тоже непогані. Ну, оця щось трошки пустовата одна цибулинка. Ну, а ці ось тверді. Всі тверді, тільки одна ось вона трошки як підсушена, трошки якась в'яла одна цибулина. А то всі гарні. Ну, тут є дві дітки, якщо що. І це подарунок. Це безкоштовно. І п'ятий мій подарунок – це лілія Ланс... Лансіфоліум Сплінден. Також, як ви бачите, живе коріння, дуже гарна цибулина, ніде нічого не пошкоджено, нічого ніде нема гнилого, цілого. Дуже гарна, навіть на подарунок. От. Тож, отаку посилочку від Флоріума я отримала. Завтра буду саджати. От. Все буду саджати, крім лютиків або ранунклюсів. Ранунклюси буду висаджувати у лютому, у горщик.
Ну, чи в ємність якусь. А ці всі лілії, мускарі, аліуми, все буде висаджуватися завтра. Підготую лунки і буду висаджувати. Побачу, якщо дасть змогу погода знімати вам, то я знім, познімаю. Ну, якщо ні, то я, у мене вже ну, дуже багато відео є про посадку цибулькових. Саджаю завжди завжди одинаково. У мене дуже дреновані квітники, як я вам казала, там у мене і е, биті кирпичі, і щебінь, і отсів, і жужалицю колись викидали, ви знаєте, це від цього, від вугля залишки, оті камінці. І черепиця там бита, ну все. А що, колись стелили нам батьки стежки, у нас тут не було асфальтованої дороги, і для того, щоб ми більш-менш гарно йшли до школи, не по болоті, то нам батьки стелили стежки. І от виходить, що мої квітники біля паркану, це якраз там, де колись батьки стелили дітям стежки оці. У мене дуже дренований ґрунт, але ж все одно я кладу е, на дно трохи піска в лунку, е, перегною, добрива екоплант кладу, от, перемішую і кладу свої цибулькові, тому що всі квіти люблять поїсти. І все, і засипаю. Ну, а садить, ви знаєте, три е, висоти нашої цибулини, і це буде е, наша така посадкова лунка. Приблизно. От, якщо цибулинка три сантиметри, значить дев'ять сантиметрів у нас лунка. Якщо там п'ять сантиметрів, то п'ятнадцять сантиметрів лунка. Це так всі садять. Ну що, мої дорогенькі, дякую вам, що додивилися до кінця. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, будь ласка, не шкодуйте вподобайки, приєднуйтесь до нашої спільноти квіткоманів. От. Будемо вирощувати разом квіти, будемо квічати нашу Україну. Сьогодні Міжнародний день волонтера. Тому я щиро-щиро дякую всім волонтерам, які допомагають нашим е, воїнам, нашим захисникам. А ми потихеньку допомагаємо їм, бо без нашої допомоги вони б нічого не зробили. Тож, можна сказати, що ми всі трішки приєднані до цього дня. Тож вітаю усіх з Міжнародним днем волонтера. Не забувайте допомагати нашим волонтерам, нашим захисникам. Не забувайте їм дякувати за кожний день і за кожну хвилину нашого життя, бо без них нам би було дуже-дуже важко. Низько вклоняємося і дякуємо їм. Що, дорогенькі, всім ще раз дякую, всім здоров'я міцного, успіхів, натхнення, благополуччя, всім ангела-охоронця. І до побачення, до нових відео.